Олена, ще раз привітик.
Привіт.
Ми з тобою зідзвонили сьогодні для того, щоб записати такий, як малесенький відгук про навчання. Вже після навчання пройшло біля 4 місяців. Давай спочатку познайомимося, нас будуть дивитися багато людей в Інстаграмі. Розкажи, як тебе звати, скільки тобі років і з якого ти міста.
Мене звати Лена, мені 31 рік, і я з Литви, з Каунаса.
А давно там живеш?
Ну, 3 роки початку війни.
Ну, загалом прийшла на навчання, і саме і навчання вже ж там проходила, і, відповідно, бізнес свій будуєш з Китаєм також там.
Так.
Чим займалася до навчання?
Займалась косметологією, потім декрет вдома з дитиною. Мені мало було того декрету, мені хотілося навчатись. Тим більше я про Китай чула, знала, в Україну дещо замовляла. Так, не масштабно я розвивалась, пробувала, так як в мене була ще основна робота. А тут я не могла замовляти, так як я не знала ніяких способів доставки.
Який був основний запит, чому ти прийшла на навчання? Що основне хотіла дізнатися?
Ну, от мені не вистачало доставки. Я собі думала, що я зараз розберусь, як я буду замовляти, там я щось там знаю, розумію, а мені потрібна тільки доставка.
Мгм.
Це я так думала.
Основне, що всі хочуть, це думають, що доставка, цього буде достатньо, так?
Так, але коли я прийшла на навчання, я зрозуміла, що не на одній доставці тримається взагалі все. Доставка – це така маленька краплиночка всього. Ще дуже багато інформації корисної дізналась, яка дійсно вивела розуміння на інший рівень. Стало все набагато цікавіше, набагато наповненіше і почала думати щось про великий бізнес якийсь, не просто замовляти для себе товари там і просто там для знайомих. Бо я думала, що я буду для себе замовляти.
А все-таки вирішила для бізнесу. Для чого взагалі потрібно було навчання, що не влаштовувало? Для чого був Китай загалом?
Ну, мені хотілося розвиватись якось. І так як я з цим була знайома, я розуміла масштаби, що там є все і будь-що мені підійде. Тобто в мене є величезний вибір, я можу себе реалізувати в будь-якій сфері, скажімо, продажів. Я можу продавати будь-які для себе комфортні товари, підібрати під себе, що мені було би цікаво і про що я можу дійсно з розумінням, з впевненістю розповідати, а не просто впарювати, продавати.
Ну, навчання вже пройшло. А що зараз скажеш? Отримала те, що хотіла, не отримала? Які загалом зміни відбулися?
Я скажу, що я отримала більше, чим хотіла. Отримала величезну кучу знань, отримала дуже класних знайомих, з якими спілкуємося і по сьогоднішній день. Отримала зовсім інший погляд на продажі, отримала кучу додаткової інформації, яка допомагає в продажах, і TikTok, і маркетинг. Не очікувала навіть, що у нас будуть і ораторське мистецтво. Дуже так надихнуло, так підтолкнуло йти вперед.
Чи було щось на навчанні, що, знаєш, то, що навчання триває 3 місяці, це такий добрий кусок життя. Чи було щось на навчанні таке, що, можливо, не знадобилося тобі? От щось таке безтолкове?
Взагалі ні.
Ну от, можливо, знаєш, на навчанні говорять, ораторське мистецтво не потрібно, і люди не відразу розуміють, а для чого ораторське мистецтво? Що ти можеш сказати навіть про такі, здається, нюанси, здається, малесенькі болтики в цій великій системі, але що ти скажеш про це?
Ну, я вважаю, що потрібно, так як Якщо ми щось продаємо, ми говоримо, і щоб говорити красиво, вірно, щоб доносити те, що хочеться, бо, здається, так дуже легко знайомі розказати, а на камеру не завжди дуже легко розказати. І яким голосом говорити, чи дуже швидко, чи дуже повільно, куди дивитися, в бік чи в камеру. Ось це я вважаю дуже важливо, через те, що трошки от це направляє. Я вже прослухала це, я розумію, як потрібно, а далі вже я за собою вибираю, буду я так робити, чи я буду по-своєму, своїм баченням, так як мені здається, що це вірно, говорити. Але ж коли це розказує професіонал, він розуміє і знає наперед, чому це так потрібно говорити. Для мене це було дуже корисним вебінаром.
Ну, загалом на навчанні багато таких малесеньких пазликів, малесеньких болтиків, котрі доповнюють саме бізнес з Китаєм. Загалом тобі все сподобалося.
Абсолютно.
Що ти отримала в результаті і за допомогою чого досягла це?
Отримала кучу знань, які я використовую, і я скажу, що я передивляюсь по декілька разів, і кожен раз я щось для себе нове беру, і щоб не забути це все, я передивляюсь, і я це все використовую, і це все працює.
Так.
Дуже допомагають твої поради, от як ти надихала, як ти заспокоювала. В моменти, коли здається, що все пропало, здається, просто розмова, але вона витягувала, і приходить розуміння, що це все просто якась навіть не проблема, це просто якась ситуація, яку потрібно пережити. Я, до речі, зараз дуже часто згадую все, що відбувається якось, що здається не так, це просто досвід. Але з цим розумінням мені набагато простіше справлятися з якимись ситуаціями неочікуваними, які там мене можуть засмутити. Тобто зараз в мене є таке розуміння, як потрібно робити, просто бери і роби.
Клас, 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 дякую. Що ти можеш найбільше виділити? Що найбільше сподобалося прямо на курсі?
Подобалося, якщо так от по факту, то відкриття всіх площадок, на яких тільки можна працювати, просто розжована інформація, ось так от все зрозуміло, все дуже просто, з першого разу не потрібно там сидіти і думати, як це все вірно зробити, догадуватись. Просто кожен крок розповіли ідеально. Ось ця інформація по факту, от сама така важлива в роботі, вона ідеально просто припіднесена. Мені якщо щось я забула, щось не знаю, я не шукаю, не питаю, я просто включаю уроки і передивляюся, знаходжу відповіді на свої питання.
Клас. Що найменше сподобалось на навчанні?
Можливо, те, що я думала, 3 місяці це багато, а 3 місяці, можливо, було мало. Хотілося б більше спілкування, більше.
Угу.
Просто не через те, що мало інформації, а через те, що просто було дуже прикольно. Було дуже інформативно, було дуже тепло. Наші ці всі спілкування, я дійсно отримала велике задоволення. Більше в мене нічого не приходить на ум і просто його не було.
Тобто тобі було прям дуже цінно кожного тижня зідзвонюватись, спілкуватися, отримувати підтримку в чаті і груповому, і якщо потрібно, там в особистому чаті.
Так, так.
Ну, для мене це також дуже цінно. Я дуже ціную те, що ми кожен тиждень спілкуємося, кожен тиждень зідзвонюємось, тримаємо цей темп, ритм. Як і звичайне життя, так же само і навчання. Ці всі 3 місяці воно йде отак от вверх, вниз, вверх, вниз. Десь емоції дуже сильно вверх, а десь емоції дуже сильно вниз, і потрібно тримати учнів, говорити все окей, Десь мотивувати, десь підганяти. Тому дуже дякую, що ти це помітила, ти це цінуєш.
Дійсно, це було дуже важливо і дуже потрібно. Без цього було б важче, я думаю, мабуть, набагато важче. Самі справлятися з якимись своїми думками. І навіть слухаючи історії інших, ти розумієш, що ти не одна така, і в спільній розмові, в цій бесіді вже стає простіше. Уже навіть без прямої якоїсь мови, там, що це все пройде, це все тимчасово. Просто слухаєш, розумієш, що це нормально, це життя у всіх так само, да.
Як ти думаєш, це навчання, що ти пройшла, воно підійде для новачків чи підійде лише для людей, котрі вже точно мають досвід в бізнесі, мають досвід з Китаєм, мають досвід в доставці? Підійде для абсолютних новачків, хто зовсім ні в чому не має досвід?
Підійде однозначно, я навіть думаю, що це навчання, воно не те, що тільки для початківців, але для початківців чим круто, тим, що можна будь-як себе реалізувати. Можна, от так як я розповідала про себе, можна для себе знайти найкомфортніше. Немає рамок абсолютно ніяких. І коли ти не знаєш, де і як, і в тебе є якесь мінімальне там бажання, якась цікавість до цього, то 100% людина вийде з чітким якимось розумінням в кінці, з чим вона хоче займатися, з яким продуктом працювати. То я думаю, що для початківців це прям must have, однозначно треба.
Та чи знайшла для себе знайомих, можливо, друзів навіть на навчанні, тому що у нас було велике ком'юніті кожен тиждень, коли ми вже зідзвонюємось підряд 3 місяці, це вже реально як велика така сім'я. Чи знайшла ти для себе однодумців, друзів, знайомих, з ким ти продовжуєш спілкуватися і чи цінно це для тебе?
Так, знайшла, спілкуємося з дівчатами, допомагаємо. В якийсь також момент, коли щось не дуже, підтримуємо один одного. Взагалі незалежно від якогось матеріального статусу, від віку, просто по інтересах, просто по якомусь душевному позиву підтримуємо це спілкування. І мені це дійсно дуже цінно. Через те, що просто так от в звичайному житті знайти однодумців, ну, це важко. А ось завдяки навчанню такий подарунок від долі, які приємні знайомства.
Чи допомогло тобі чути досвід інших учасниць? Тобто хтось також з нуля, в них і свій досвід, хтось вже з діючим бізнесом, в них свій досвід. Чи допомогло якось це тобі?
Так, це допомагає. Дійсно, в кого більший досвід, я дивилась і навчалась, і розуміла, що це теж нелегко, бо дуже часто здається, що якщо великий бізнес, там вже все схвачено, там вже все працює як годинник, і людина там просто їздить на відпочинки, збирає гроші і відпочиває. Насправді ні, це велика робота, і ось це для мене також було цінно побачити. З дівчатами, які тільки починали, також як я, також цікаво розуміти, що теж бувають різні моменти. Буває щось дуже суперкласно, бувають якісь моменти затишшя. Ну, от це розуміння, що ти не один такий, і це, в принципі, просто шлях, яким треба йти і розвиватись. Тому і той досвід цікавий, і інший досвід цікавий.
І дуже класно те, що це правило життя таке, що ніколи не буде там якось не допомагати, чи десь сміятися, чи десь, можливо, підшучувати той, хто вже в цьому багато-багато років. Ніколи. Навпаки, люди допомагають, коли бачать, що прийшов новачок з нуля і хоче розвинути цю справу, вони допомагають. Ще сильніше ком'юніті. Тому це класно те, що можна просто брати, багато спілкуватися, брати для себе багато корисного, це цінно. Якщо зараз нас будуть дивитися люди, котрі хочуть почати з нуля, але от дійсно бояться, хвилюються, те, що вони, ну от навіть в Інстаграм, як правильно сторіс оформити, не знають, що їм робити, чи можна їм йти на навчання.
Звісно, Якраз і для цього треба йти на навчання, через те, що окрім просто купити, бо ніхто ж не думає, що будуть на навчанні навчати продавати, бо це теж дуже важливий момент. Купити може кожен, там навіть якусь одну річ пробувати її продати. Але як продати вірно? Тут уже питання. Саме на курсі навчаю. Цей момент от перебороти себе також допомагають, як знімати, що знімати, коли знімати, з великим бюджетом чи з нульовим бюджетом. Це все підійде. Я вважаю, що це просто дуже класний шанс почати якусь свою справу.
І у нас на навчанні особливо, наскільки от ми звертаємо увагу на те, щоб люди на старті не вбухали величезних грошей, щоб не втрачали гроші. Це також, напевно, цінно було, так?
Щоб вкладати багато, має бути вже чітке розуміння, а до цього чіткого розуміння потрібно дійти. Дійсно, потрібно пробувати, тестувати себе в різних товарах, в різних сферах, і тоді вже з впевненістю можна вже вкладати великі кошти. Бо на початку, якщо втратити велику суму, то, мабуть, прийде дуже велике розчарування, і потім важко з цього стану вже пробувати щось інше.
Останнє хочу запитати, чи є якась в тебе точка А і точка Б в грошах? Чим би ти могла би поділитися сьогодні з нами?
Я прийшла взагалі з нульовою точкою і взагалі іншим планом на розвиток. Зараз я пішла трошки в іншу сферу, і тут уже в мене є прибуток, і, скажімо так, в районі 1000 євро я кручусь. Я постійно вкладаю, ці гроші крутяться. Це не те, що я заробила, забрала собі і все, і живу. Але можна і так, звісно, але це одноразова акція.
Дуже важливо реінвестувати.
Так, постійно працюю, постійно якісь в мене появляються нові ідеї. Я планую вже закупляти товар, щоб був в наявності, щоб людина могла прийти і побачити. Бо не кожен звик купляти просто по картинці, у когось є якісь страхи. Тому на даному етапі така сума, яка йде в обороті, але мені це приносить величезне задоволення. Спілкування з людьми, підбирати товар, особливо коли приходить посилка, я сама бачу її, в мене, наче це я все собі забираю. І в мене така величезна радість за себе, що в мене є можливість працювати саме в цій сфері, бачити такий класний товар, за людей, які отримують цей товар і також дуже задоволені якістю. Тобто мене це дуже сильно надихає.
Це чудово. Тобто точка А ти прийшла з нуля, ти була якраз в цей момент в декреті, але ти працювала до декрету косметологом.
Так, так.
І зараз точка Б близько 1000 євро.
Да, і я далі в декреті.
А в двох словах розкажи, чим зараз займаєшся, чи маєш конкретну нішу, конкретний магазин, інстаграм-магазин, чи ти працюєш як баєр, наприклад?
Так, саме зараз я працюю як баєр, я вирішила це на своїй сторінці транслювати, так як там в мене вже є якийсь проміжок мого життя. Людина може побачити, що я жива, реальна людина. У вихідні дні просто знімаю, показую своє життя, або можу просто якусь частинку життя свого в будній день показати. Роблю обзори, роблю розпаковку. Це все люди бачать, що це не просто там картинка, магазин, незрозуміло, хто де за цим всім стоїть. Я, мої реальні дані, мої діти, все видно. І ось так зараз я працюю як баєр.
Ти величезна молодець, дуже сильно пишаюся тобою. Я розумію, який шлях ми пройшли, як десь, можливо, було складно, десь, можливо, було трошки легше давалося. Я дійсно тобою пишаюся. І тільки вперед бажаю тобі успіхів, і щоб лише в процвітання, лише в ріст, щоб досягала тої наступної точки, С, Д і так далі, яку ти перед собою ставиш. Тому тобі за приділений час і дуже дякую, що ти сьогодні поділилася своєю історією, своїм відгуком.
Дякую. Дякую дуже. Мені теж дуже приємно. Через те, що ти, як ніхто, знаєш, що це не дуже, нелегко це все дається, це потрібно ці всі моменти пережити, поки вийти на якийсь певний спокійний рівень.
Так, все, дуже дякую.
Я рада була дуже бачити.